На центральній площі Сум зібралися сотні сумчан. Тут відкривають центральну ялинку міста. Сумчани зичили один одному здоров'я та загадували бажання. Що просили сумчани у святого Миколая, знає Марія Бульдович.
Під сніжним небом зібрались сумчани. Дітки та дорослі розказали, що побажали у цей день. Вікторія нині проживає в Австралії, тож для неї це свято казкове. Каже, дуже любить сьогоднішній сніг, адже в її країні такої погоди немає.
Я желаю, чтобы я видела еще большие елочки.
Ви знаєте, до Святого Миколая за сьогодні бажаю. У мене єдине бажання – це Україні нашій миру і процвітання.
Правоохоронці також не залишились осторонь. Прийшли на гуляння, аби привітати та захистити малечу.
На День Святого Миколая я загадав в першу чергу миру для України, мирного неба, вже закінчення антитерористичної операції. Всім маленьким діткам бажаю, щоб їхні мрії збувалися.
А от колеги-журналісти також поділилися своїми потаємними бажаннями.
Чтоб любимый вернулся с АТО живым и здоровым.
Люди были ко мне нормальные, я к ним адекватный. Чтобы было все хорошо.
У гості до сумчан приїхали і казкові персонажі, герої мультфільмів Дід Мороз та навіть Святий Миколай.
Звичайно, я забажала бути найщасливішою, щастя моїй сім'ї, щоб всі мрії збувалися.
Я бажав багато позитивних емоцій нашим малятам, море подарунків і прекрасної зимової погоди.
Я виконую будь-які побажання, але якщо дітки поводили себе в цьому році погано, я принесу різочок.
Усі, затамувавши подих, чекали відкриття головної новорічної красуні міста.
Один, два, три, ти, ялинонька, світи!
Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.